Знімаю, в якому стані мої гранати. Це три гранатики, умовна назва фаворити, назви я їх не знаю. Дивіться, в якому вони стані. Що хочу сказати, відстають. Весна була дуже холодна, але квіточок, а весною, до речі, постраждали, дуже сильно підмерзли, але дивіться, скільки квіточок. Теж скоро буде квітнути. У нас почалось літо, сьогодні вже спека, це дуже добре, гранати таку погоду люблять, тому сподіваюсь, зараз будуть гарно рости. Дивіться, вже з'являються квіточки, буде квітнути. Бачите, який буде результат. Ну, і яке буде цвітіння, результат побачимо осінню, який буде. Не знаю, весна була дуже погана, тому нічого не можу сказати. Так, йдемо далі. Це кущик гілоша рожева. Що хочу сказати, теж вже є квіточки, теж буде квітнути. Як рясно, я не знаю, тому що ці всі гранати, вони весною постраждали. І я вам зараз покажу різницю з моїм гранатом, який не постраждав. Так, це номер другий. Теж, а, бачите, навіть є квіточка. Він, по-перше, постраждав, по-друге, йому не вистачає тепла, і він в такому страшному стані, ну, а там теж є квіточка. Ну, зараз піде тепло, все буде добре, будуть гарно виглядати. Так, це мангуш, це мені мій товариш подарував саджанець. Теж дуже гарний сорт. Цвітіння не знаю, він повністю весною в мене замерз, тому не знаю, буде квітнути чи ні. Можливо, так. Це Біль... Більбек, це теж він подарував мені. Гарні сорти. Так, йдемо. Це, дивіться, це мій номер третій, я його на днях знімав, і цей гранат весною не постраждав. Просто подивіться, наскільки різниця. Ну, різниця насправді дуже велика. Наскільки, ну, в якому він стані, подивіться, і на листя, і на самі гранатики, ну, на, цві... на, на цвітіння, в якому це все стані. Як багато квіточок, дуже гарно квітне, як воно все виглядає. І це тут останній гранатик. Зараз покажу, він весною теж постраждав, але я знаходив квіточки. Тому сподіваюся, ось бачите, там квіточка, зараз візьму. Сподіваюсь, можливо, буде декілька гранатів на таку весну. Я думаю, буде нормально. Зараз я зніму цей номер третій, ну це взагалі красень в цьому році. Всім дякую за увагу. В кого є якісь питання, пишіть.